Вітаю! З вами кармічний бухгалтер Людмила Вишенько. Вже прикрасили ялинку, приготували подарунки рідним та близьким та чекаєте Нового року. Стоп! Якщо ви ФОП, маєте дещо зробити, щоб спокійно святкувати Новий рік. Знаєте що? Якщо ні, пишіть в коментарях, якщо так, так само пишіть в коментарях. По що потрібно зробити ФОПу, щоб спокійно відсвяткувати Новий рік? Перше, пам'ятаєте, я вам вже неодноразово казала, що єдиний кабінет платника податків має бути для ФОПа своєрідним офісним місцем. Отже, спочатку перший крок, який ми маємо зробити, зайти в кабінет платника єдиного податку, перевірити свою адресу, бо був такий технічний збій в дві тисячі двадцять третьому році, де наші адреси трошки помінялися. Тому будьте уважні. Якщо все ок, то ок, нічого не робимо. Якщо не ок, відправляємо форму п'ять Д Р. Далі, що нам потрібно зробити? Ще перевірити, хто нас засвітив з наших контрагентів. Відправити довідку про доходи, де відобразяться всі доходи стосовно наших контрагентів. Ось такі нехитрі кроки. Другий крок. Згадаємо, які ліміти у нас були на розміри доходів у дві тисячі двадцять третьому році. На слайді це вказано: для першої групи один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, для другої групи п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч вісімсот гривень і для третьої групи сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Перевіряємо наші виписки, наші зет-звіти, всі наші доходи дорівнюємо більше чи менше з цією цифрою. Не забудьте. дві тисячі двадцять третій рік дещо нас здивував тим, що у нас була спецгрупа два відсотки, але в серпні дві тисячі двадцять третього ця група перестала існувати. У зв'язку з цим доходи, які ми отримали на перебуваючи на спрощеній системі зі спецрежимом два відсотки, ми не включаємо до загального доходу, до ліміту, там перша, друга, третя група. Тобто у нас зміниться ця гранична сума для тих, хто був на двох процентах. Перша група рахуємо пропорційно, беремо загальну суму ліміту, ділимо на дванадцять місяців, множимо на ті п'ять, які залишились. Маємо для першої групи чотириста шістдесят шість двісті вісім тридцять три, для другої групи два мільйона триста двадцять вісім двісті п'ятдесят і для третьої групи три мільйона двісті п'ятдесят сім вісімсот сімдесят.
Ну і, звичайно, для того, щоб коректно подати звітність, маємо з вами згадати, що включаємо в дохід. Ну і перше, це всі грошові кошти, які до, до нас надійшли або в готівковій, або в безготівковій формі. Також згадаємо про вартість безоплатно отриманих товарів. Також згадаємо про кредиторську заборгованість, яка є просроченою. Дохід, який виражений в іноземній валюті, нагадую, буде перераховуватися по курсу Нацбанку і включатися також в дохід, в загальний дохід ФОПа. Не включаємо суми фінансової поворотної допомоги, які ми повернули, і так само кредити. На це звертайте увагу. Ще один важливий момент, на який потрібно звернути увагу, звичайно, це дата надходження доходу, коли ми отримали дохід. Дата надходження коштів у грошовій, готівковій або безготівковій формі, тобто дата надходження на наш поточний рахунок, або дата зет-звіту, дата підписання платником єдиного податку акта приймання передачі, коли у нас іде безоплатна передача товарів, і дата списання кредиторської заборгованості, за якою минув строк позовної давності. Ось на ці моменти звертаємо увагу. До речі, дохід, зачитую статтю двісті дев'яносто два пункт тринадцять, дохід визначається на підставі даних обліку, який ведеться відповідно до статті двісті дев'яносто шість. Не забуваємо про книгу доходів, вона має. Отже, визначились з доходом, що включаємо, визначили дату доходу, визначили, що у нас обов'язково має бути книга доходів, ведемо її ми в довільній формі, тобто реєструвати, бігти кудись уже у податкову не потрібно, але книга доходів має бути. Це собі просто такою червоною стрічкою запишіть, вона має бути. Податківці будуть її просити або наполегливо просити, скажімо так, і ви маєте її надати, тому що на підставі записів в книзі доходів ви формуєте свою декларацію єдиного податку. На практиці перевіряємо так само, щоб оці наші доходи в книзі сходилися з випискою з поточного рахунку, зет-звіти і довідку про доходи, дивись перший слайд.
Доходи зібрали в книгу доходів і переходимо до подачі декларації, подачі звітності за дві тисячі двадцять третій рік. Дозвольте вам нагадати, що ми зараз подаємо перша група річну, друга група річну, третя група щоквартально подаємо звітність і загальна система так само річну декларацію. Якщо у нас немає найманих співробітників, то ми, крім цих звітів, більше, в принципі, нічого не подаємо. Ну, є ще там детальні, якщо ми платники П Д В, платники акцизного податку. Зараз зупиняємось на цьому варіанті, коли у нас немає найманих, але нам потрібно в складі декларації подати ще обов'язково, що додаточок Є С В за себе. Тобто у нас зараз не два звіти, ми подаємо один звіт, декларацію платника єдиного податку, в складі якої подаємо додаточок про Є С В за себе. Щодо Є С В, на сьогодні діє пільга і ФОПи мають звільнення від сплати Є С В. Але якщо у вас є можливість, то ви можете платити і вам потрібно відобразити це в звітності, щоб вам зарахувався страховий стаж, тому що пільга означає те, що ви не платите Є С В, але так само ви і не получаєте ваш страховий стаж, простими словами, ваша пенсія, не йдуть нарахування до вашої пенсії. Будь ласочка, звертаємо увагу. Далі розглянемо, як саме заповнювати звіт, якщо ми щось платили, а щось не платили. Я рекомендую платити саме Є С В, коли є можливість. Звичайно, якщо сім'ї не вистачає на хліб, то, вибачте, платити Є С В не потрібно. Але будемо вважати, що ми з вами осознані особи, і якщо маємо можливість, то платимо. Зараз на слайдах побачимо, як заповнювати додаточок один до декларації платника єдиного податку, якщо ми з вами відповідально поставилися до наших обов'язків, для того, щоб нам зарахували наш страховий стаж. Отже, бачимо, що якщо у нас ставимо мінімальну зарплату, наприклад, на першому слайді це буде за дві тисячі двадцять другий рік шість тисяч п'ятсот, ставимо розмір єдиного внеску, маємо тисячу чотириста тридцять. В місяцях, в яких ми не сплачували Є С В і не нараховували, не показуємо нічого. Так само на другому слайді бачимо, якщо, наприклад, ми частину, першу частину року платили, потім трохи не платили, потім знову платили. Там, де платили, там ставимо дохід. І в основній декларації відмічаємо додаточок два відомості про суми нарахованого доходу. Ставимо галочку, щоб коректно заповнити декларацію. Welcome!
Ну що ж, цифри перевірили, декларації склали, відправили, все ок, ну, відправимо після Нового року, підготувалися, все, тепер спокійно йдемо святкувати. І я вас хочу привітати з Новим роком, і в цьому наступаючому дві тисячі двадцять четвертому я скажу таке одне коротеньке побажання. Бажаю всім, щоб наші мрії збулися, а мрія у нас яка? Мир та перемога. Отже, будьте щасливі в новому році. Здійснення мрій. Так, трошки-трошки прогавила, чуть не забула. На останньому слайді важливі цифри для ФОП у дві тисячі двадцять четвертому. Хто закінчив наші курси ФОП від А до Я, з легкістю розбереться з цією табличкою. І приходьте до нас на курси, у нас класні курси.